Навіть при наявності відповідного міністерства, ну, потенційно ніякої реінтеграції допомоги не відчувалось від міністерства. Е, ну, хоча б була б надія про те, що є хтось на рівні Кабміну, хто повинен опікуватись внутрішньо переміщеними особами е, в стані військового, ну, скажімо так, військових обставин. На сьогоднішній день, я так розумію, що махнули рукою на відповідні вже е, напрацювання, які робило це міністерство, на відповідні програми, на які виділялись бюджетні кошти, виділяли донори на відповідну реінтеграцію в приймаючі громади і зайнялись питанням повернення людей е, з окупованих територій, які виїхали за межі України. Бо у нас катастрофа національного рівня е, щодо виїзду і втрати національного багатства, самого головного, людей. Люди тікають з країни, бо умови перебування в будь-якому стані, цивільному, адміністративному, військовому, неможливо просто нормально жити. Ну, в умовах війни, звісно, що і так нормально жити, але ми ж говоримо про базові е, механізми. Тобто немає ніякої налагодженості комунікацій. Ми маємо е, навколо багатомільярдні витрати на незрозуміло що. Кожен хватається, біжить кудись, щось робить, не виконує поставлені задачі, і за це нічого йому не буде. Його направляють на повищення там до міжнародних стран е, представниками. А в даному випадку, ну, дуже таке, знаєте, сумнівне призначення міністерства Мінпук. Я от назову так, от е, літературно, бо користі від нього нуль, функціоналу я не бачу, яким чином міністерство може комунікувати з ким, раді чого і якими інструментами. Бо окрім е, виступів в інтернет-мережі, я не бачу ніякого ні законодавчої ініціативи, ні якихось економічних е, е, дій з боку міністерства. Я не бачу ніякої комунікації. Хоча б, якщо б було б міністерство окупованих територій, то можливо було б зробити е, реорганізацію військових адміністрацій і переподчинити функції управління е, окупованих територій в розумінні підтримки В П О саме на це міністерство. Є міністр, є заступники по певним областям, які здійснюють адміністрування і здійснюють відповідно і е, фінансове забезпечення шкіл і закладів охорони здоров'я, якщо вже на це пішло. Ми маємо е, пряме коротке плече щодо законодавчої ініціативи від міністра до Верховної Ради. А зараз ми маємо незрозуміле міністерство, незрозумілого міністра, який займається незрозуміло чим для незрозумілих потреб. От, скажімо так, це Мінпук Я по-іншому не назову, бо це просто так, е, дія раді дії. Без кінечного результату.
Ви маєте на увазі, що Мінпук – це Міністерство національної єдності?
Так, я, я маю на увазі це, бо по-іншому літературно я не можу в ефірі сказати.
Я хочу ще уточнити. Раніше все ж таки ми критикували дуже погано, там, ну взагалі ніяк, але там Верещук створювала видимість спілкування, і ви саме особисто мали таку можливість спілкуватися з міністеркою, чи хто там опікувався з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій та по справах В П О. А зараз, після створення цього Міністерства єдності чи Міністерства ПУК, взагалі нікому, ніхто не є відповідальним за повернення деокупованих територій, реінтеграцію їх та права В П О. За роботу з В П О ніхто не є відповідальним.
Так це ж, знаєш, що саме цікаво, це визнають повністю о, всі посадовці. Навіть пані Верещук на відповідних нарадах е, координаційного штабу е, допомоги В П О при, ну, в Києві, яка організовується, вона говорить, ну, немає міністерства, звертайтесь до мене. Тобто в даному випадку вона бере на себе функцію там комунікації, е, но це відбувається раз на е, два тижні. Да, я в даному випадку настільки критично не відносився б до неї і відношусь до неї, но спосіб керування досить, скажімо так, а, а, дієвий, но ненадовго, тільки на період ведення відповідних нарад. Бо ситуація пов'язана з той самим Світловодськом протягом трьох місяців так і не вирішилась, навіть завдяки тому, що два рази це питання підіймалось в неї на нараді. І ставилась задача це питання вирішити. Но в наші клерки Луганської овці, на жаль, не знайшли користі в відповідних ініціативах, і це питання просто похоронило. Не знайшли ні кошти, ні механізмів.
Ще, ще раз питання по Світловодську яке ще раз?
Е, Світловодська громада уклала міжнародний договір грантовий на реконструкцію двох корпусів багатоповерхового гуртожитку на березі міст, е, річки Дніпро в курортній зоні з можливістю облаштування по одному корпусу гуртожитків на триста осіб, по іншому на шістдесят сімей реконструкцію квартир, малогабаритних квартир. По першому проекту вони знайшли власні кошти і почали вже роботу, а по другому етапу проекту їм не вистачало п'ятнадцять мільйонів гривень на закінчення відповідних підтверджень фінансової спроможності громади реалізувати цей процес, е, проект. Бо загальна сума по цьому проекту складала сорок сім мільйонів, який передбачав реконструкцію приміщення і облаштування приміщення меблями. Тобто в даному випадку людина приходить, заселяється і живе на користь власну і, вла... і, і користь громади.
Що ми мали в остатку? Протягом трьох місяців велись перемовини щодо знаходження цих п'ятнадцяти мільйонів гривень. А звертаю увагу, що п'ять мільярдів гривень витрачається на Луганську область. І Луганська область не мала можливості чомусь в лапках знайти цих п'ятнадцять мільйонів для вирішення цих питань. І знайшли собі отговорку, звертаючи увагу на те, що немає гарантії, що В П О з Луганської області отримують житло в відповідних приміщеннях. Хоча, в свою чергу, є у них міністерська е, постанова, яка дозволяє приймати участь релокованим громадам в розподіленні житла за умови фінансової участі в облаштуванні цього житла. Це саме ця була ініціатива військової адміністрації Луганської області, яка була лобійована мною, а не ними, перед пані Верещук, яка з третьої спроби все ж таки спромоглась внести зміни до цієї постанови. І ці норми були включені до постанови чотириста дев'яносто п'ятої Кабміну, яка дозволяє можливість розподіляти житло для В П О. І що ми маємо в результаті? Нічого, на жаль. Третій рік війни жодного реального житлового проєкту Луганська область не реалізувала, витрачаючи мільярди гривень.
п'ятнадцять мільйонів гривень не знайшли для житла, для облаштування житла для власних біженців, яких називають внутрішньо переміщеними особами, а на власне утримання використовують мільярд.
І я скажу навіть більше. В дві тисячі двадцять п'ятому році пан Лисогор видав розпорядження щодо збільшення коефіцієнту заробітної плати на рівень один і сім десятих відсотка по відношенню до двадцять четвертого року. Він надав розпорядження щодо збільшення розміру заробітної плати на себе коханок і подав збільшену суму бюджету фін-, е, ф-, е, фінансування Луганської ОВЦИ на суму один мільярд, е, двадцять мільйонів. Тобто на двадцять мільйонів більше, ніж було порівняння з двадцять четвертим роком. Витрати ростуть, а результату немає, окрім, е, публікацій в Фейсбуці, е, щоденних етерів, які вони зазначають про проблеми, знову ж таки, е, мешканців окупованих територій, як там важко, як там погано, як там вбивчо, однак жодної інформації щодо мешканців релокованих громад.
Інформація, як погано і як виживають люди, які втекли з окупованих територій, залишивши все своє майно, майно, втративши все своє звичне життя, всі свої кошти, дехто, всіх своїх дехто рідних. Їх життя не цікаве цим керівникам, ну, як воно виглядає.
На жаль, так. Ну, це вже ствердження, бо протягом останніх років саме так і відбувається.